Вітаю, Ігоре, вітаю всі наші телеглядачі. Зразу давайте будемо дивитися на онлайн-мапу, на лінію фронту. Працюємо з онлайн-мапою Deep State і розпочинаємо ми з межі Харківщини та Луганщини. Останніми днями цей напрямок є досить активним. І сьогодні росіяни були активні навіть у напрямку Куп'янська, зокрема от на Харківщині в районі Дворічної, а саме Гряниківки та Масютівки. Ось на цій ділянці фронту аналітики тут відмічають певні зміни. Давайте зараз я вам покажу. Тобто, бачите, фронт тут дещо ущільнився. Аналітики кажуть, що, ймовірно, рашисти мають частковий успіх в Гряниківці та взяв під контроль ліс, що є біля Осколу. Ось тут, напевно, мова про цю ділянку фронту. Також окупанти атакували уже південніше, зокрема Стельмахівку, традиційно це дещо північніше Кремінної, і також Діброву, яка, в принципі, дуже поруч до Кремінної. Перепрошую, технічний збій. І наші військові, звісно, цю атаку відбили. Російські мілблогери повідомляють про наступальні дії уздовж лінії Шепілове-Діброва. Це ось ця ділянка фронту, як ви бачите. А от у лісах Кремінної точаться там бої, зафіксовані завдання ворогу величезних втрат серед техніки. Також окупанти там дуже щільненько здаються в полон. І, до речі, ще одним фактом того, що Сватівсько-Кремінський напрям росіяни обрали наразі як пріоритетний, свідчить те, яку техніку вони туди женуть. Вчора наші сили неподалік Кремінної знищили ворожу бойову машину «Термінатор», яку росіяни вважають дуже сучасною. Та не тільки її втратили там загарбники. Військовий оглядач Олександр Коваленко зазначив, що відмінусували наші сили там в них ще й рідкісний та дорогий танк Т-90М «Прорив», який прикривався БМПТ, а також трал ТМТ-ДО, призначений не тільки для тралення натискних протитанкових мін, але й протибортових неконтактних мін і мін з магнітним детонаторами. Далі переходимо ми на Донецький напрямок, теж дуже гарячий, тому що наші сили там працюють просто безупинно і постійно відбивають атаки ворога. Сьогодні там атаки були менш інтенсивними, але все ж вони були. Атакував ворог в напрямку Федорівки, що розташована північніше Соледара. Ось на цій ділянці фронту відбили цю атаку, звісно, але сконцентрувався ворог, зокрема, на ділянці біля Красної Гори. Маємо тут невеличкі зміни, зокрема в районі Благодатного. Як ми бачимо, ворог намагається оточити це місто з усіх напрямків. Кажуть, що в районі самого Бахмуту також були штурми, але вони наразі відбиті. Від того ми і не бачимо там ніяких змін на карті. І наші хлопці з позицій там не пішли. У напрямку траси Бахмут-Костянтинівка тиск триває, зокрема на Іванківське. Як ми розуміємо, це для того, аби перерізати саму трасу Бахмут-Часів Яр-Костянтинівка і не давати постачати туди нашим хлопцям забезпечення.
І українські бійці на вигідніших позиціях у районі Бахмута, на висотах, бо на правобережжі річки Бахмутка, яку не вдається перетнути ворогу. Таке в нашому ефірі зазначив боєць батальйону «Волат», полк Кастуся Калиновського, артилерист із позивним «Марк». Але, каже, противник валить величезною масою, бо розуміє, що попереду є хоча б якийсь шанс вижити. А якщо повернутися назад, результат зрозумілий відразу.
Положили, я думаю, что под Бахмутом русня положила, наверное, уже тысяч под 40 своих солдат. Представьте, что когда, допустим, корректировку ведет не дрон, да, а ведет снайпер, да, то есть, ну, он говорит, и вот идет группа там 8 человек или 10 человек, прямое попадание, он говорит, оттуда даже никто не расползается. Но подтвердить мы это не можем, да, ну и, соответственно, мы точно знаем, что мы уже утилизировали еще минус 8 там, или минус 10 человек, да. Нам главное воевать, нам не цифры главное. Нам главное, чтобы этой нечисти стало как можно меньше на этой прекрасной украинской земле. А для них здесь в плену гораздо лучше жизнь, чем вся их жизнь в их стране, понимаете? Вот. Потому что, когда я смотрю, какие сытые и довольные рылы, да, уезжают на обмен отсюда, да, и какие вот наши захисники, когда они возвращаются, да, ну это же, ну, небо и земля. Надо понимать, вот только поэтому, по таким вот фотографиям ты понимаешь, где люди, да, а где животные. Вот честное слово.
Дивимось тепер на Авдіївський відтинок фронту. Там так само є атаки окупантів. Вже близько 2 тижнів ми спостерігаємо їх практично щодня. Зокрема, кілька днів намагаються штурмувати вони тут Новомихайлівку і безрезультатно. А от Мар'їнці росіяни туди підтягнули більше артилерії. Ми пам'ятаємо, що вже не один місяць там тривають бої в центрі міста, і окупантам не вдається, власне, захопити центр Мар'їнки. Так, біля Вугледару там також є метушня. Там за минулу добу нашим силам вдалося відбити атаки рашистів на Парасковіївку і Пречистівку. Але на сам Бахмут в лоб вони останніми днями чомусь валити не хочуть. А от тому, чому такий масованих спроб прорватися в сам Вугледар вони не хочуть, тому що, власне, знають, що на них там чекає і з чим вони звідти повернуться. Ні з чим. Ось, будь ласка, кадри з району Вугледара, розгромленого російського механізованого з'єднання 155-ї окремої морської піхотної бригади. В одному бою вони втратили 13 основних бойових танків і 12 БМП, приблизно половину російського танкового батальйону.
Окупанти навчилися брати квитки на концерт до Кобзона гуртом і навіть із трансфером із самої військової частини. Учора, нагадаю, був приліт по тимчасово окупованому Бердянську. Є уточнення від офіційної міської військової адміністрації. Це було влучання в аеродром. Цим прильотом наші воїни знищили понад 100 окупантів. Також постраждав склад з боєприпасами і паливно-мастильними матеріалами та радіолокаційна станція. Що ж, далі давайте подивимось на карту бойових дій, а саме на ділянку нашого півдня. Ми розуміємо, що там продовжується постійно обстріл, як і от сьогодні, якого, кажуть місцеві, не бачили з моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Але от фронт наразі тут залишається без змін. Але наш Генштаб повідомляє про поповнення в лавах рашистів, зокрема в тимчасово окупованому Мирному. Це місто неподалік Мелітополя. Туди назвозили найманців із так званої ПВК «Вагнер» з-поміж завербованих ув'язнених. А на Херсонщині посилили фільтраційні заходи на тимчасово зайнятій території області. У місті Гола Пристань працівники ФСБ Російської Федерації проводять перевірки документів та особистих речей місцевих жителів і особливу увагу приділяють, звісно, телефонам. Тому, якщо ви нас чуєте, краще все-таки перевірити свій телефон і повидаляти, якщо ви раптом допомагаєте Збройним силам України.